В неволі, в самоті немає, нема з ким серце поєднать. То сам собі оце шукаю, кого то з ним, щоб розмовлять. Шукаю Бога, а находжу таке, що цур йому й казать. От що зробили з мене годи та безталання, та ще й те, що літечко моє святе минуло хмарно, що немає ніже єдиного случаю, щоб до ладу було згадать. А душу треба розважать, бо їй так хочеться, так просить, хоч слова тихого не чуть. І мов у полі сніг заносить, не охолонувши ще труп.